Не їсти багато або не їсти багато вуглеводів пізно ввечері. Чому? Я тобі одразу поясню, якщо ти не знаєш.
Давай, <laughs> не знаю.
Це тому, що ти вночі ж рухатися сильно не будеш, і тому всі вуглеводи, які ти з'їш, там, не знаю, після шостої, після восьмої, вони не будуть знати, куди їм піти, і підуть у тебе в жир, і ти прокинешся товстим.
Ага. Важливий фінальний енергетичний баланс. Я все ж таки за цю застарілу теорію калорій.
Класика, вічна класика.
Енергетичний баланс, він важливіший у кінці, ніж те, що і коли ми їмо.
Тобто їсти вуглеводи на ніч – це нічого страшного, незважаючи на те, що ти їх через годину не спалиш.
Ні. Більшість енергії, яку використовує людина, яка живе таким звичайним способом життя, не займається професійним спортом, використовується на підтримку базових метаболічних функцій, на те, щоб серце билося, ми дихали, зігрівалися і так далі, і тому подібне. Тому вночі ці процеси не виключаються, і вони теж <laughs> потребують енергії, тому точно не усі ці вуглеводи підуть в жир.